Ну що, привіт, моя супутниця біля багаття. Знову ми тут, серед зірок і диму, і знову я маю для тебе історію. Цього разу про людей дивних, навіть за мірками стародавнього світу. Радикальні, відчайдушні, мов відлюдники, що втекли не лише від суспільства, а й від самого тіла. Вони називали себе енкратити. Це слово, до речі, перекладається приблизно як помірковані, або точніше, ті, що володіють собою. Але знаєш, коли слухаєш їхні вчинки, починаєш думати, чи то вони справді володіли собою, чи вже з головою поринули у якусь святу манію. Виникли вони тоді, коли ще ніхто не називав християнство релігією імперії. Світ ще був поганським, боги жили в мармурі, а Ісус був радше легендою, ніж інституцією. Саме в цей період, десь між вуличними проповідниками, які жили в печерах, і філософами, що писали трактати про Божу благодать, і виростає фігура чоловіка на ім'я Татіан. Ось з нього все й почалося. Татіан був сирійцем. Він народився у світі, де грецька мова вже давно не належала грекам, а істина вже не була монополією Платона. Спочатку Татіан був учнем Юстина філософа, одного з перших християнських інтелектуалів. Але, як це часто буває з учнями, він пішов далі, ніж учитель. І коли Юстин ще намагався примирити філософію із вірою, Татіан сказав: «Досить, досить ваших Афін, досить вашої логіки, досить вашої плоті». Бо енкратити, як Татіан, вірили в одне – тіло – це в'язниця. Не в переносному сенсі, не як алегорія, а цілком буквально. Їсти м'ясо – значить потурати плоті. Пити вино – це як писати вірші сатані. Одружуватись – це вже взагалі контракт із тілесною залежністю. Вони забороняли усе, що могло зіпсувати душу, як вони вважали. А тепер уяви, інші християни на той час ще нормально святкують спільну вечерю, ще можуть випити трошки вина на згадку про тайну вечерю. А ці приходять і кажуть: ні, браття, це диявол вас у пляшці причащає. Хрещення? Добре. Все інше сміття. Біблія? Добре. Але не вся. Деякі книги вони викидали, бо ті, бач, надто м'які до плоті. Особливо не любили вони Тора, тобто Старий Заповіт. Він для них був надто єврейський, надто земний, бо там і про жертвоприношення, і про розмноження, і про чуттєвість. Енкратити вірили, що справжній християнин – це аскет. І не просто аскет, а такий, що ні з ким не спить, нічого смачного не їсть, не п'є і в ідеалі помирає девственним. Бо, на їхню думку, Ісус теж був таким. І якщо він зміг, то чому ти не можеш? Але все було не так просто. Бо енкратити не просто сиділи в печерах і мовчали, вони проповідували, і, що цікаво, мали успіх. Їхні громади з'являлися в Сирії, Малій Азії, навіть у Єгипті. А потім, як це завжди буває з усіма, хто не вписується в мейнстрим, їх почали звинувачувати в єресі. Ну, типу, ви не такі, як ми, значить, неправі.
І почали тиснути. Але знаєш, що їх врятувало? Ні, не меч, не держава, не політика. Їх врятувала їхня впертість. Вони просто жили собі, далі від людей і трималися свого. І хоч офіційна церква згодом відмовилася від їхнього вчення, деякі з енкратитських ідей проникли в чернецтво, в монастирські статути, в усю цю ідею про те, що справжня святість – це самозречення. То що ж ми маємо? Людей, які сказали «Бог – це все, плоть – це ніщо», і прожили своє життя так, ніби їх тіло – це тимчасовий костюм, який соромно носити. Чи були вони божевільними? Можливо. Чи були вони вірними? Напевно. Але найголовніше, вони нагадали, що духовність буває небезпечно серйозною. Іноді навіть занадто. Отже, якщо звести до суті, енкратитське вчення обертається навколо радикального самозаперечення. Не просто аскеза як шлях до очищення, а тотальне відречення від світу, плоті, сексу, задоволення, радощів і навіть шлюбної близькості. Їхня головна ідея – матеріальне зло, духовне добро. Причому не в сенсі світ спокушає, а в сенсі все, що фізичне, вже зіпсуте, брудне, нижче гідності душі. У цьому вони не були самотні. Подібні думки крутились і в гностицизмі, і в деяких стоїках. Але енкратити перетворили це в практичну доктрину. Стриманість не як чеснота, а як обов'язок спасіння. Шлюб дозволений для слабких, але для досконалих безшлюбність назавжди. Вино бісівське, хліб ладно, але без вина. М'ясо гріх, бо походить із смерті. Розмноження – пастка плоті, діти – це нові в'язні тілесності. Тобто вони вірили, що справжній християнин має стати майже ангелом ще за життя. Не мати сексуального потягу, не прагнути їжі, не шукати задоволення, не бути прив'язаним до сім'ї чи тіла. І це не просто ідеал, це умова спасіння. Як воно зникло? Та воно не зникло, воно розчинилося. Бо церква, особливо після того, як стала частиною імперського апарату, не могла дозволити собі культ, що каже «діти зло, шлюб для слабаків і тіло в'язниця». Це підривало соціальний порядок. Але енкратитська логіка, вона лишилася. Вона вижила. Чернецтві, яке теж відмовляється від шлюбу, сексу, розкоші, іноді від м'яса і вина. Ідеї, що цнота – це вища форма життя, навіть краще за шлюб, дуалізмі тіло-душа, який глибоко вкоренився у християнській філософії. І навіть у тому, як досі багато християн трактують тілесні бажання, як щось підозріле, як плотські спокуси. Парадоксально, але церква засудила енкратитів як єретиків і водночас усиновила їхній дух. Трошки ослабила, пригладила, перекроїла під себе і пустила далі по історії. Сучасне християнство вже далеко не таке радикальне. Протестанти п'ють каву і цитують апостола Павла на TikTok.
Католики хрестять дітей, святкують Великдень з м'ясом і не бояться сексу в шлюбі. Але ідея, що тіло не є надійним провідником до Бога, ще жива, навіть коли її вже ніхто не називає енкратитською. Отак ті, кого вважали фанатиками, стали тінню, яка лягла на весь християнський світогляд. Тінню, з якою вже ніхто не сперечається, просто вважають її частиною пейзажу. І от коли здається, що енкратити – це вже край фанатизму, останній акорд тілоненависництва, коли думаєш, ну все, далі тільки якесь духовне каміння без імені та бажань. Саме тоді історія відкриває ще один люк у темряву. У середньовіччі з'являються інші, ті, що взяли енкратитські ідеї, прокрутили їх через ще глибше відторгнення світу і зшили з ними абсолютно нову релігію. Вони жили серед звичайних людей, говорили про любов і світло, а тим часом кидали виклик не лише церкві, а й самій ідеї творіння. Вони вже не просто уникали м'яса, вони підозрювали, що весь матеріальний світ створив не той, кого всі називають Богом. Ні, не сатана, гірше. Той, хто керує світом, для них був злодієм, узурпатором, космічним шахраєм. І от коли ти чуєш це, розумієш, енкратити ще були дитячим гуртком. Але про це наступного разу. І повір, після цієї розмови ти інакше подивишся на яблуко. Особливо, якщо воно стигле.